Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Як ви могли помітити по назві відео, сьогодні буде дуже цікава тема, пов'язана із моїм заробітком на YouTube. Я розповім, скільки ж я заробила від початку монетизації каналу та на що я витратила свою першу заробітну плату. Але перед тим хочу вам показати наші чудові сільські дороги, які є спонсором нашого гарного настрою в кавичках майже кожного дня. Ми не можемо собі дозволити таку розкіш, як прогулянки на свіжому повітрі за межами нашого будинку та нашого подвір'я, тому що якщо випав дощ, то нас очікує приблизно ось така ситуація. Ми заїхали на автомийку, також дещо придбали, тому що скоро моє день народження і мені необхідно пекти тортик. Сашко купив масло, хоча воно дуже погане за складом, але тим не менш людина старалася, щось вибирала. Також і корку ось таку намазку, варене згущене молоко, фрукти, овочі, цукерки та, звичайно ж, сметана. І мені необхідно було приготувати їжу цього разу. Це котлети я витягнула із своїх запасів, із морозилки. Фарш, додала хлібчика, додала яйце, спеції за смаком, цибульку, чесничок і взялася формувати наші шедеври. Мій малюк дуже любить їсти, особливо запечені котлети, тому що смажені я йому не даю. Також мені необхідно було приготувати десерт. В себе в холодильнику я надибала скисле козяче молоко, додаю дріжджі, додаю Цукор, борошно і ставлю тісто відпочивати. Тим часом роблю салатик із щойно придбаних овочів у магазині. Ми хотіли придбати також капусту в магазині, але я вчасно згадала, що в нас росте на городі шпинат, тому додала і його. двадцять четвертого травня у мого молодшого брата було день народження, на чотири дні раніше, ніж у мене, так мама нас народила, і йому виповнилося вже шістнадцять років. Я дякую Богу безмежно за нього і за те, що в моєму житті є така людина, рідна душа. Він займає особливе місце в моєму серці, незважаючи на відстань між нами. Я хочу побажати тобі всього найкращого і сказати, що дуже сильно тебе люблю і пишаюся тобою. Ніколи не очікувала, що між нами будуть такі теплі стосунки, як між братом та сестрою, тому що в дитинстві мене часто змушували майже постійно, якщо сказати чесно, сидіти із братом, і, звичайно, мені, як дитині, не хотілося цього робити, хотілося займатися своїми справами. Але зараз я розумію, що дійсно вдячна Богові за те, що в моє життя послав рідну людину, і в мене є підтримка не тільки в обличчі мого чоловіка чи сина, але й рідного брата. Отже, як ви можете помітити, вибір на десерт в мене був очевидним. Так як макова начинка була в холодильнику, то беззаперечно мені необхідно було її використати. Тому вийшов ось такий апетитний маковий рулет. Котлетки вже тим часом спеклися, зарум'янилися, і я роблю нову партію. Ось такий в нас вийшов обід, чи то вечеря, я вже навіть не знаю. Картопляне пюре, салати, котлетки. Чоловік також придбав квас, і ми взялися до їжі. Ну і ось таким, власне, вийшов рулетик. Покажу окремо.
Я сьогодні до вас виходжу в такому більш розмовному форматі. В нас погода на Хмельниччині жахлива, проте з першого червня вже нарешті передають сонячну погоду, сонце, і ми зможемо запасатися сіном. Ось, я цьому дуже рада, тому що розпочнеться сезон косіння трави. Але, з іншого боку, я переживаю за те, що буде з нашим городом, так як ми посадили Е, квасолю, кукурудзу та буряк кормовий напередодні всієї цієї негоди. І, чесно, я не знаю, чи дощ вимив насіння повністю, тому що в нас на городі дуже багато калюж, все затоплене, тому будемо сподіватися, що все буде гаразд. Якщо ні, то ми в будь-якому випадку змушені будемо це все пересівати. Ну, нічого не поробиш. І так як в мене вже в середу день народження, сподіваюся, що Господь благословить, все буде гаразд. Я хочу собі сьогодні спекти торт, я вже знаю який, придбала всі продукти наперед, проте не придбала свічки. В минулому році в мене був дуже класний тортик, і я його робила сама, я цьому дуже тішилась, тому що він вийшов такий в ретро-стилі, як я і хотіла. Я прикріплю ось тут фото зі свого дня народження, фото тортика. І що, власне, хочу сказати, я не ділилася із вами цією новиною, проте в цьому відео хочу розповісти більш детально про мою заробітну плату на YouTube. Спочатку, звичайно, що мені дуже важко було йти до монетизації, але я доволі швидко набрала необхідну кількість підписників, і вже в грудні розпочався мій етап монетизації каналу. Якщо ви думаєте, що люди <laughs> на Ютубі заробляють нереальні кошти, то це не так. На жаль, особливо на українському Ютубі, тому що, щоб щось заробити, треба дуже сильно постаратися. Щоб заробити сто сорок доларів, мені необхідно було витратити три місяці часу, тобто це вся зима, весь зимовий період, і в березні місяці, цілий місяць мені ці кошти зачислялися. Тобто я вже з першого березня заробляла собі свої е, нові кошти, ну, в мене мала бути вже нова заробітна плата, е, але зачисляються вони також довго, і я про це не знала. Е, ну, що хочу сказати, так як в мене не великі перегляди на відео, не сто тисяч, не двадцять, навіть не десять, не п'ять тисяч на кожному відео, то, звичайно, що е, заробіток в мене невеликий. Ось. І е, я скажу так, що я рада тому, що є, тому що я все одно сиджу в декреті і, е, ну, все одно це краще, ніж нічого. Тому можу заявити, що мій блог – це скоріше як таке хобі, ніж е, якийсь заробіток додатковий. А, але, тим не менш, я весь цей час собі в голові складала плани, на що ж я витрачу свою першу таку, ну не першу, тому що я заробляла вже і до цього е, таку значну заробітну плату. І в мене було в думках там, ну, що найперше думають собі жінки: одяг, косметика, якісь прикраси. Ну, зрозуміло, що багато ти не придбаєш за сто сорок доларів, тому що зараз значне зростання цін. Ось. І я хотіла там собі посуд купити, але не все сталося, як гадалося. Тому що е, напередодні восьмого березня е, я скинула чоловікові, він був на роботі, я йому скинула відео там, де е, вітають е, чоловіки своїх жінок. Ну і що там жінка хоче покласти? Якісь букети, прикраси, е, вихід кудись погуляти, як завжди. А я скинула йому відео, де чоловік придбав своїй жінці е, теличку.
От, ну мені зараз так смішно з цього, тому що е, що хочуть інші жінки і що хочу я. Ну, я думаю, що я не одна така. Я от йому кажу: о, було би класно, якби ти мене також так привітав, тому що, типу, я з дитинства мріяла про корову, е, в кожного свої мрії, але я мріяла, що там в мене буде ферма, така міні-ферма, ось. І, звичайно, що я завжди з захватом дивилася, коли йшла ось ця череда е, і стадо корів. Я осінню також говорила в своєму блозі, що дуже хотіла би е, мати таку тваринку, незважаючи на те, як це важко. І от що я хочу сказати. восьмого березня мій чоловік приходить, він, звісно ж, мене привітав зі святом. В мене, до речі, є відео на цю тему. І каже мені: в мене є для тебе ще кращий подарунок за це все. Це те, що ти давно хотіла. Я собі вже забула, що я йому там скидала, тому що я йому скидаю по тисячу тих тіктоків в день і в інстаграмі, і в тікток, і в ютубі різні відео. Ось. І він мені каже, що ось в такого-то такого знайомого нашого спільного народила корова. І народила вона шостого березня теличку. І е, це для мене була така радість, тому що тут поблизу, в нашому е, ес ем те, в ближніх селах, ніде не було, е, щоб знайти там якесь теля, щоб придбати, тому що дуже мало корів в нашій місцевості залишилося. Ось. А можливо, ми і не контактуємо, і не хотілося брати там якихось дуже знайомих людей, тому що е, ми знали там, як вони доглядають за худобою. Ну, хотілося, е, щоб брати е, в перевірених людей, і ми бачили цю корову в них, і ми бачили, як вони доглядають, е, дивилися за коровою матір'ю, ну, тобто повністю е, були відповідально віднеслися до цього процесу. Ну і, коротше, він мені це сказав, я дуже зраділа, і після цього я вже не могла думати ні про що інше. І от я собі вирішила, що, напевно, що е, якщо Господь благословить, то ми придбаємо на ці кошти е, цю теличку. І дійсно, вже настав час її забирати, тому що пройшов місяць, господар, ну, задумався, ми йому там пообіцяли, що ми дійсно її візьмемо. Каже, давайте забирайте, тому що я вже переживаю, що її не заберете, куди її потім дівати. І ми собі почали думати, гадати, як її доставити. Тому що в нас на той момент була легкова машина тільки, і ніхто не хотів братися за таку роботу, ніхто не хотів, хоча, ну, в знайомих там були буси, ніхто не хотів доставити її. А я собі така думала, ну що там та теличка один місяць, яка вона може бути, маленька? Як виявилося, вона вже була така доволі великих розмірів, крупна. Ось, і е, ми попросили також, е, це незнайома людина, але якось Господь благословив, що він нам допоміг, завіз, ми там йому бус потім помили, тому що теличка наробила справ. Завіз, допоміг, і я тільки е, готую обід і бачу через вікно, як чоловік веде її, вона коперсається тими ніжками, чуть його там не прибила тими ногами. Я думаю, боже, що ми взяли таке на свою голову, наша мені та теличка, в мене є кози, е, може мені не треба було її брати. Коротше, я вже почала панікувати, в мене почалася паніка, я почала плакати, ми її завели. Я собі думаю, якщо я боюся до неї підійти, чоловік боїться до неї підійти, то що ми будемо робити з нею далі, як вона підросте, як ми будемо справлятися?
І я, коротше, плакала до самого вечора. Я, як згадую, то мені аж смішно робиться з мене, тому що е, я е, просто до самого вечора плакала. Батько Сашка подзвонив, каже: ну нащо вона вам, типу, е, її треба годувати там дуже часто, чотири рази в день, ви її не вигодуєте, ви нічого не зможете з нею зробити, здайте її, е, ну, не, не треба вам проблем тих. І він ще більше накрутив мене. Я потім собі така стала, подумала, не треба нікого слухати, треба прислухатися до себе і сподіватися на Бога, і тоді точно все буде гаразд. Е, ось, Господь благословить, і якось воно буде. Невже люди стільки років тримали, стільки поколінь тримали корів, і ми, молода пара, не зможемо, не зможемо це все якось е, зробити і довести до пуття. Вона нічого, відповідно, не хотіла їсти, ні сіна, ні каші. І в мене вже була паніка. Я собі думаю, що ж робити, якщо я не можу її нагодувати, то вона, е, як вона виживе? І тим більше я знала, що теличку треба годувати, якщо на хорошу корову, то до чотирьох місяців. Ну, хоча б до трьох. Ну, так як в нас народила коза, то е, я вирішила дати їй молоко козяче. Але так як я подивилася відео заздалегідь, дуже багато ветеринарів говорили про те, що можна давати молоко козяче, тільки є одне але – не можна давати його у відрі, тому що тоді воно потрапляє не в сечу, який, ну, типу, там все переробляється, не знаю, як правильно сказати, в сечу, а потрапляє в шлунок, і воно може заваритися, і, ну, тоді будуть наслідки не дуже. Так було в моєї бабусі, і телятко померло. Треба давати соски, тому що воно буде, типу, максимально наближене до годування материнським молоком. Ну, ми так і зробили, і почали давати їй молоко три рази в день, е, скільки я там доїла, все віддавала е, теличці. Ну і е, потроху привчали її до каші, тому що минулі господарі, вони давали їй е, кашу з водою, кашу з молоком, таке ні в якому разі не можна робити. Ми консультувалися з ветлікарями, і скільки людей от вже навколо нам казали, і ті, які тримають корів, треба давати їй кашу, а що ви не розбавляєте молоко козяче? Треба розбавляти. Я е, чисто взялася е, за е, розумне пояснення, прислухаюся до ветеринарів, до ветеринарії і до нормальних порад, а не до чиї, чиїхось там ще, як там нам казали, і роблю так, як потрібно, а не так, як нам радять. І поступово вона звикла до каші в сухому вигляді і почала їсти сіно. Поступово в неї вона почала до нас звикати, почала ластитися, я її почала гладити. Сашко виводив її потрошки на е, пасовисько, вона там собі паслася разом біля кіз, е, все було гаразд. І е, поступово е, вона перейшла на нормальне харчування, їсть сіно, їсть кашу, їсть молоко. Так як у нас вже дві кози народили, то молока більше. Звичайно, що я собі залишаю молоко там на кашу малому, чи до кави, чи коли мені треба до випічки, але там на якийсь сир мені, відповідно, не вистачає цього молока. Але я і так рада тому, тому що я годую теличку, відповідно. Слава Богу, що є чим годувати. І козенятам вистачає, і теличці вистачає того молока, незважаючи на те, що кози перший раз народились.
народили е, козенят, все одно молока, слава Богу, що ну, поки що на даний момент вистачає. Звичайно, що зараз е, виходить шостого червня, їй буде рівно три місяці. Вона вже достатньо підросла, і в мене рутина вже максимально, е, як можна так правильно сказати, ну, прийшла в норму, тому що в мене є певний графік. Якщо Сашко має йти на роботу, то ми встаємо в шість годин е, зранку. Е, відповідно, потім я ввечері все завершую також в шість годин, ну там в сім вечірня дойка, і обходжу всіх. І в мене вже такий графік склався, і в обід також. Е, ось. І ось такі в нас новини. Не знаю. <laughs> Я не хотіла розповідати про це спочатку. Я не вірю в забобони, я вірю в Бога, я не вірю в якісь злі язики, в якісь злі погляди, тому що завжди в мене присутня молитва. І з молитвою я в моєму житті, з Божою охороною, я вірю точно, що ніяке зле око не може нашкодити моєму господарству. Просто я думаю, що приховувати не було би сенсу. Це саме та причина, чому я останній, останнім часом така втомлена, тому що, відповідно, необхідно було вкладати свій час не тільки в городництво, садівництво, але й в господарство. Ось, тому ми пішли на такий крок. <laughs> І що я можу сказати? Мені не приносить це якогось е, незадоволення, а навпаки, тільки задоволення, догляд за тваринами. Звичайно, є моменти, коли не хочеться вставати, не хочеться робити, але ні разу я не переклала ці обов'язки на Сашка. Тому першу заробітну плату в розмірі сто сорок доларів я витратила на покупку е, телички. <laughs> Ну, такий невеликий вклад. Не на себе, не на когось, не на чоловіка, не на дитину, а для здійснення, можна так сказати, своєї мрії. Ну, але що я хочу ще розповісти, що я ні в якому разі не жалію, і нарешті розповіла вам про це. Звичайно, що е, я розумію, щоб вигодувати теличку на корову, е, необхідний час, щонайменше там, ну, по всіх правилах два роки, але, е, ну, так як я вже взялася за це, то не хочеться відступати. Я розумію, що е, <laughs> вже зараз побачити корову в селі навіть це велика рідкість, що в майбутньому наші діти навіть не будуть бачити і знати, як виглядає корова. Ну, це страшно, як на мене. І е, все-таки мені не хотілося би витрачати свій час на справу, яку я е, не люблю і якою я не хочу займатися. От мені подобається фермерство, мені подобається сільське господарство. Навіть якщо там хтось скаже, що це важко, все одно я не можу нічого зробити. В мене в голові е, якісь свої плани, типу, е, що тре-, мені треба літня кухня, мені треба е, побудувати новий хлів, мені треба там е, дуже багато чого зробити. Треба купити нову морозилку на заготовки, треба вакууматор, треба м, в майбутньому там шукати собі якийсь доїльний апарат, тому що, звичайно, що я не зможу це все вручну обходити. В мене якісь такі е, хотілки, і воно мені приносить набагато більше задоволення, ніж коли я витрачала кошти на якийсь непотріб, купляла лахи, е, витрачала, ну, Повно грошей в нікуди, ті лахи потім стоять в шафі, і ну куди ти в селі вийдеш, кому ти будеш щось доводити, якщо я не ходжу на роботу, якщо я сиджу в декреті. Хоча я вважаю, що я, навіть попри те, що я сиджу в декреті, я повноцінно працюю, тому що я веду блог, я веду домашнє господарство, я веду своє сільське господарство, ось, і все одно е, я не сиджу, склавши руки, і е, щось роблю для того, щоб щось мати, треба щось робити. Для того, щоб ці кози, які в нас зараз є, давали нам молоко, треба було е, цілий рік з ними бавитися, виводити їх, заготовлювати сіно на зиму, кожного дня напувати, ну, доглядати за ними, чистити їхню домівку, <laughs> це я маю так на увазі хлів. Ось, ну, щоб зараз мати своє молоко домашнє, дуже корисне, і щоб мій малюк їв кашу на там козячому молоці. Тому ось такі справи, я часто поділилася із вами такими, що відбувається в моєму житті, так як я і обіцяла. Ось. І що можу ще сказати? Я би хотіла, звичайно, собі облегшити життя, перейти на двохразове доїння, але так як мені пояснили, що якщо я це зроблю, то кози втратять багато, ну, значну кількість молока, що переводити на двохразове доїння треба тільки після того, як вони народять там ще один раз, після нової лактації. То поки я бавлюся три рази в день, годую всіх, напуваю всіх, вивожу на пасовище, якщо гарна погода, а якщо ні, кошу траву. У мене є така ручна коса. Ну, це коли Сашко на роботі, коли Сашко вдома, то він це все робить. Ну, але дою е, кіз я. Годую е, теличку, там також за нею догляд треба, вона е, забруднює свій будиночок, <laughs> хлів набагато частіше, тому в нас е, скоро буде велика гноярка, буде чим удобрювати город, е, це теж плюс, можна так сказати. Е, ось, і такі справи у нас відбуваються в сім'ї. Хто на що витрачає кошти, я на таке. Ну, батьки Сашка за голову взялися, коли почули про те, що ми взяли теличку, але моя бабуся нас підтримала, ну, мене зокрема, це ж моя бабуся, тому я дуже задоволена, що в мене є підтримка в якості моїх рідних та близьких, а більше людині, ну, нічого не потрібно, е, так би мовити. Бо я молилася, я просила Бога, щоб все було гаразд, Господь благословив. Це найбільша моя підтримка, а потім це мій чоловік, це е, моя бабуся, тому у нас ось такі пироги.
У мене ще розцвів вазон після того, як я його обрізала. Ось така червона квіточка. Він в мене у ванні живе, проростає, просто краса.